Хто знайшов добру жінку, знайшов благо і отримав милість від Господа. Тут мова йде про пошук. Треба шукати, треба знайти. Іноді буває таке, що молоді люди навіть і не дуже шукають, і не дуже планують, але якось так стається. Значить, друзі, перше, що хотілося б, ем, на що звернути увагу, це те, що люди, які планують одружитися, вони мають бути однієї віри. Це є дуже важливо. Мають бути однієї віри, ходити е, в церкву. Бо це є хороша основа для будови своїх стосунків. Розбіжних, розбіжність у питаннях віри, віросповідання, воно часто стає, знаєте, такою серйозною проблемою для сім'ї в майбутньому. У нас родина була, яка звершувала служіння в, в тій громаді, звідки я родом. І от вони розповідали про свій власний досвід. І він, він не адвентист, вона була адвентисткою, але коли вони одружилися, це був для неї дуже серйозний, ну, можна сказати, такий виклик. І я їй кажу, коли вислухав їхню історію, як вони познайомилися, як зустрічалися, одружувалися, і я сказав, як добре вам, що от так от склалося. А вона сказала, що е, так, це чудово, дійсно, е, її чоловік прийшов до Бога, але каже, я нікому не бажаю ось через це пройти. Мабуть, були певні і труднощі. Тому бажано, коли молоді люди планують свою сім'ю, шукати все ж серед тих, хто є подібний до вас, скажімо, за віросповіданням, за поглядами. Кажуть, що треба задавати питання про те, або звернути увагу, е, яке було минуле. Можливо, минуле не мало би мати якогось серйозного, скажімо, значення для майбутньої сім'ї. Бо минуле є, можливо, у кожної, у кожної людини і кожного є своє. Але важливо хоча б знати для того, щоб е, зрозуміти про цю людину і про, знову ж таки, е, підходи до цієї, який підхід до цієї людини. Наприклад, кажуть, що можна поцікавитися питаннями е, дитинства, про батьків обов'язково, е, Які були відносини у сім'ї, які е, е, цікавлять інтереси, розваги, хобі, як то кажуть в-сучасному. От такі речі е, також мають бути цікавими. Якова, е, яка ціль у житті і чи любить він або вона Бога? Ось такі питання є дуже важливими для, для обговорення. Різниця у віці. Мені сказали коротко. Різниця у віці. Кажуть, яка, молодь часто мені задає питання, е, яка має бути різниця у віці між молодим, молодою або от майбутньою парою. Е, тут, друзі, ніхто конкретно сказати якусь визначення якоїсь там різниці у віці, е, можливо, встановити і не зможе, але все ж загальні такі поради можуть бути. Хтось каже, що оптимальна різниця у віці е, до п'яти років. Хтось каже так, от більшість каже так, що до п'яти років, тобто два, три, чотири, п'ять років різниця – це оптимально. В деяких випадках це може бути навіть більше. В деяких випадках може бути навіть більше. І це, друзі, знову ж таки скажу, я стараюсь так обережно, це все питання відносне. Бо я знаю сім'ї, сімейні пари, у яких різниця десять і більше років між ними. І нічого, все прекрасно, все добре, живуть і доволі щаслива сім'я. Але е, якщо люди свідомо до цього підходять, розуміючи цю різницю у віці, от, і готові у будь-якому випадку, знаєте, як є таке, е, е, такий вислів, що е, любов покриває все. Любов покриває все. Дійсно, якщо люди один одного люблять і поважають, і є дійсно палке кохання між ними, то, можливо, навіть і десять років це для цих людей не є проблемою. Дуже важливо врахувати і питання, і обговорювати, цікавитися питаннями соціальної сторони. Що мається на увазі? Дуже часто в сім'ях бувають проблеми, бо один одного потім дорікають. Вона може бути з бідної сім'ї, він навпаки з заможньої сім'ї, або може бути навпаки. І люди на цьому бувають, що і часто роблять собі боляче.
Каже, о, а ти пам'ятаєш, яким ти був, або яка ти була, а звідки я тебе забрав, а звідки я тебе дістав, і так далі, і так далі. Чи, розумієте?
Добра пам'ять.
Якщо, а?
Добра пам'ять.
Добре пам'ять. Якщо для людей такі питання є гострими і є важливими, щоб була відповідна, там, відповідний статус або іще щось, то краще на це звернути увагу до, а вже ні в якому разі не після. Розумієте? Це є дуже важливо. Потім може і таке бути, ну, я привів приклад бідній або багатій, з заможньої або з більш бідної сім'ї, а може бути і навпаки. Може бути вона, наприклад, з вищою освітою, а він простий. Якщо вони сходяться, і потім починаються певні непорозуміння. Розумієте? Бо рівень її, наприклад, знань, інтелектуальний і так далі, може бути один, а його інший. Або може бути, знову ж таки, навпаки. Але саме головне, щоб це був свідомий і правильний вибір. Е, відносини з батьками. Е, як молода дівчина, так і хлопець, в них є сім'ї, є батьки і так далі. І тут мушу сказати, тому що е, дуже часто вже після одруження е, у молодих починається проблема через те, що е, різні були виховання і різні підходи у е, сім'ї, і різні навіть відносини у сім'ї. Поясню, в чому річ. Наприклад, хлопець бажає знати, дружина лідер чи не лідер. Як це дізнатися? Ну, по-перше, спілкуючись, це видно. З іншого боку, дивитися на сім'ю. Ви бачите, батьки, що я це кажу, бо я сам батько, мабуть, теж через, через це пройду. Подивитися в сім'ю. Хто в сім'ї є керівник? Розумієте? Якщо в сім'ї керівник мама, генерал, <laughs> то дочка, імовірно, буде приблизно з такою моделлю, приблизно кажу, з такою моделлю будувати свої сімейні відносини. Або може бути, наприклад, е, тато лідер. Якщо хлопець виріс в такій сім'ї, скоріше за все, він буде тримати і певне лідерство у питаннях сім'ї. Але якщо сходяться обидва лідера, то між ними бувають Вогонь. Або іскри спочатку, а потім уже все, все інше. Добре, ви зрозуміли, да? Що а, треба звернути увагу відносини. Або як юнак відноситься до своєї мами. Якщо зневажливо, якщо, а, ну, скажімо, неслухняний і так далі, то може бути, зараз не кажу, може бути, що приблизно такий стиль у неї буде і у спілкуванні, у нього буде і спілкуванні зі своєю дружиною. Потім, друзі, дуже важливо, коли я консультую молоді сім'ї, я їм про це кажу. Починаються проблеми, коли, наприклад, навіть з двох сімей. Слід розуміти і пам'ятати молодим людям, що, що він, що ви, якщо ви е, дівчина, або навпаки, ви росли в своїх сім'ях, у вас були свої підходи стосовно е, навіть питань, е, коли треба вставати, е, чи має сім'я разом провести час у молитві, або інші е, такі нюанси. Або як має бути е, облаштована е, хата, кухня і багато інших, просто дрібних навіть питань. А потім, коли вони між собою ще до весілля нічого, як то кажуть, в рожевих окулярах на все дивилися, а потім починається: а у мене в сім'ї так не було, а мій тато так не казав, а моя мама так не робила. М? А борщ не такий був. Так. І так далі. І молоді люди, вони хочуть, щоб у них в сім'ї було приблизно так, як було. Але молоді люди, та молодь, яка є тут, пам'ятайте, що е, ви можете бути з різних сімей, але тепер, коли ви створили свою сім'ю, якщо це вже сталося, то, будь ласка, будуйте вже свої власні правила, до речі, які теж треба обговорювати ще до, до сім'ї. Ви маєте, у вас мають погляди ну, збігатися у таких ключових питаннях навіть. А знаєте, молодь, це дуже важливо. Це темпераменти. Темпераменти. Ви знаєте, що у кожної людини є свій темперамент. Взагалі, темпераментів є всього чотири. Є холерики, є сангвіники, є меланхоліки і флегматики. Е, у кожної людини є свій темперамент. До речі, із чотирьох темпераментів людина може мати в собі декілька, але один буде обов'язково ключовий. І коли молоді люди тільки йдуть до того, щоб створити сім'ю, вони мають врахувати цю особливість. Вивчайте темпераменти один одного, щоб знати, який темперамент. Це допоможе вам будувати ваші стосунки в майбутньому і не робити певних помилок. Розумієте? Це є дуже важливо, тому що характер різний, а от із того темперамента буде складатися і е, будова відносин. Шукайте волю Божу. Це є дуже важливо. Шукайте волі Божої у питанні шлюбу. Важливо, от нам задавали сьогодні питання, як ви дізналися, що це воля Божа. Дійсно, волю Божу потрібно знати. Ми це відчували. Ми це відчували. Ми про це знали. Ми бачили, знову ж таки, інтереси, погляди і, скажімо, на ключові питання і сімейного життя, і е, майбутнього нашого, і служіння, і так далі. Плюс до того, ну, просто бачили, що е, певними шляхами Бог вів для того, щоб і наше знайомство, і в майбутньому наше весілля е, відбулося. Тобто молоді люди мають на колінах стояти для того, щоб зрозуміти волю Божу. Мають читати Біблію, шукати. Але Біблія, ви знаєте, ніколи, оце є помилка, коли е, хтось там може, зараз помолюся, закрию очі, а потім різко відкрию Біблію і от та на вірші на якому, щоб побачити. Можливо, комусь так і повезе. Але Біблія, друзі, зачасту використовується не таким чином для того, щоб узнати волю Божу. Біблія відкриває вам принципи. Керуючись цими принципами, ви будете знати, це ваша доля, це воля Божа на це, чи не, немає волі Божої. Ось треба молитися, треба читати Біблію, треба вивчати принципи сім'ї, сімейного життя, взагалі життя, для того, щоб зрозуміти, вам підходить ця людина чи ні. І Бог, звісно, буде відкривати. Бог може відкривати через батьків. Іноді може бути і навпаки, на жаль, і в світі і таке буває, коли батьки були не проти, але вони все були проти, але вони все одно зійшлися, і слава Богу, мають чудову, хорошу сім'ю. Тобто по-різному буває. Тут треба, як то кажуть, шукати саме волі Господньої. Я бажаю, щоб е, сім'ї були міцними, а для одружених хочу сказати, все те, що я говорив, Це вже не для вас. Я говорив тільки для тих, хто планує. Щоб не було потім, що о, а де я був? Я цього не знав.